Здесь напишем заявление.
Так.
И мне нужно, чтобы точно, чтобы мои слова туда.
Зараз перекладу. Я перекладу.
Кто?
Друзі, ось так.
Он сказал, что я не зобов'язан
Мене задули балончиком, щоб ви знали і багатьох, хто тут.
представиться и сказать закон.
Ось там тримається біля 100 людей. Прямий ефір TikTok заблокований, але він повністю весь буде збережений. Простих людей задули балончиком. У мене 13% батареї. Вже двох, одного неповнолітнього погрозили в автозаки, один з них неповнолітній. Це 100%. Мене задули балончиком і багатьох людей. А можна ознайомитися з наказом коменданта?
У мене є рубашка, ти її принести?
Ні, я буду так і мокре стояти. Зараз заберуть в автозак, все нормально. <laughs> Я чую, що мене вже задули балончиком, все заберуть в автозак, все нормально. Зараз наказом коменданта треба ознайомитися за комендантську годину. Зараз в них має це все бути. Я буду вам переводить на русский с украинского, я могу.
Сейчас пишет, мне надо те слова, которые туда попали. Мне эти слова нужны.
Я вам з української на російську перевести? Добре, без проблем, переведу. Це людина з іншої країни, лікар, який рятує наших військових, сьогодні нам допомагає, щоб ви розуміли.
И ветеран войны.
Ветеран війни. Дякую вам велике. Ви це ветеран війни. А ось це Вінниця, комфортне місто для життя. Вони їх вже вивезли, він був п'яний, стояв, вже забрали звідти. Там уже начальник. Ну, не треба розходитися, я єдине скажу, не розходитися. Ну, хорошо, а ми приїдемо сюди зранку знов. Хай пакують. Ну, вони для того, щоб пакувати, треба показати документ на комендантську годину. Вона має бути запроваджена, вона має бути відповідний документ з підписом. Якщо його нема, просто казати комендантська година, це, ну, має бути відповідні підстави.
Когда я на передке собирал внутренности наших бойцов, все вот они кайфуют здесь.
А что делать? Они не кайфуют здесь? Вот, не кайфуют?
Оце комфортне місто для життя, друзі. Мене забризкали балончиком. Там тримають 100 людей. 100 людей. Нас звідти вигнали саме балончиком. Дивіться, як всі шуршать, бачите? Бистренько, раз, раз, раз. Автозаки, як у москалів, все як має бути. Ми переймаємо досвід, тільки не той, бачите? Так, можна? Так, зайду в ефір трошки пізніше.